У зеленому лісі, де пташки щебечуть зранку, а квіти тягнуться до сонечка, жив собі маленький їжачок на ім'я Лапик. Він був добрий, але мав одну особливість – колючки, як і у всіх інших їжачків. І хоч сам Лапик ніколи не хотів нікого образити, іноді його голочки робили це замість нього. Одного ранку до нього прибіг зайчик Стрибко. «Ходімо гратися в квача!» «Ура!» – зрадів Лапик і, захопившись, штурхнув Стрибка так сильно, що той впав. «Ой, боляче!» – сказав зайчик і змахнув сльозу. «Та нічого!» – буркнув їжачок. «Це ж випадково!» Потім вони зустріли білочку Крутушку, і вона запропонувала стрибати з гілки на гілку. Та коли Лапик хотів їй допомогти, ненароком вколов лапку. «Ай, мені боляче!» «Сама винна, не треба було так близько стояти», – образився Лапик. І от залишився він сам. Усі друзі розійшлися. Більше ніхто не кликав його гратися. Їжачок сів під кущем і захвилювався. Чому всі пішли? Я ж не спеціально. Якось до нього підлетіла мудра сова. «Ти знаєш чарівне слово?» – запитала вона. Е, е, будь ласка, напевно. Є ще одне. Воно лікує серце, склеює дружбу і заспокоює душу. Це слово «вибач». Але якщо я не хотів їх образити? Навіть тоді важливо вміти сказати «вибач, я не хотів». Це показує, що тобі не байдуже. Наступного дня Лапик зібрався з духом. Він прийшов до зайчика. «Стрибко, вибач, що вдарив тебе. Я захопився і не помітив». «Дякую, Лапик. Тепер мені приємніше. Ходімо знову гратися». А білочці він сказав: «Крутушка, вибач, що вколов тебе. Я не хотів, чесно». «Нічого. Головне, що ти сказав це, і я рада знову з тобою дружити». З того часу Лапик зрозумів, бути колючим не страшно, але важливо мати м'яке серденько і вміти казати чарівне слово «вибач». В лісі знову всі дружили, гралися і сміялися, бо знали, справжня дружба завжди починається з доброти і з одного щирого «вибач».